Коротше, сьогодні 13 березня. Приїхали ми з Русланкою. От вона. Приїхали в лікарню. Зараз тут є такі цікаві кабінки. Ось ждемо, взяв номерок 168. І це ми амбулаторно маємо попасти до лікаря, але перед цим потрібно пройти у ці кабінки, бачите, як в американських тюрмах визивають. Вон там є таке табло електронне, і там пише, який номер. Пише, який номер. От зараз у нас 142, 145. Визивають по кабінкам, яка кабінка пише. І ми чекаємо з Руською, сидимо, поки вискочить нас. Але щось тут робиться сьогодні по Німеччині, непонятно що. Якісь оповіщення на телефон приходять. Внимание, внимание, і щось пишеться. Не знаю що. В общем, залишайтесь з нами. Дивіться, буде цікаво. Це ми зараз сидимо на другому поверсі, а там на першому поверсі то також є. Entschuldigung. На першому поверсі також є своя реєстрація. Свої люди теж чекають, я колись приїжджали, коли перший раз з Русланкою, коли її в лікарню вложили, то ми там на першому поверсі були. Якби по скорій помощі приїхали. О. Не знаю, які сигналізації зараз по всім телефонам от чути. Сигналі, щось якесь оповіщення приходить, щось якась тривога. Потихеньку очередь іде, але ще наша далеко. У нас А168. А тут бачу А47, третя кабіна. О, А165. Кабіна 4. <clears throat> Нам ще 3. 3. А кабіни цікаві, як в німецьких, ой, кажу, німецьких, в американських тюрмах, вон вони відкриті стоять. Ну, зазвичай я завжди в першу кабіну попадав, але було декілька разів в четверту. Яка буде зараз, <clears throat> побачимо. Так, пройшла час наш 168. Ідемо, яка? Вторая кабіна. Друга кабіна. Morgen. Ich habe einen Termin.
Ja.
О. А. Сідай, сідай.
А? Moment, сюди, сюди. Entschuldigung Sie bitte, mein schlechtes Deutsch.
Alles gut.
Wir lernen diese Sprache.
Ja, wird schon. Fertig.
Danke. Tschüss. Я не поняв, що тут пише. Вже третій раз записую відео. Взяв з собою селфі-палку таку. Записував, записував без голосу, без звуку. В общем, хотів порадуватись, хотів розказати, як ми з'їздили в лікарню. Тобто мені поїздка ця сподобалась. Вдалося донести до лікарів те, що я багато місяців не вдавалося це зробити. Друга мова і тебе не розуміють. Все говориш через перекладача і не все можна донести. Цього разу якраз вийшло донести все. Врач зрозумів хорошо, домовилися про те, що положимо дружину в лікарню на обстеження. Я знаю, що таке німецька лікарня. Коли ти попадаєш, я сам там лежав, тебе розберуть там по молекулам і дослідять повністю. В общем, я задоволений. Плюс до того всього, я був у лікаря теж по своїм ділам, по позвоночнику. То мені, щоб не робити операцію, мені виписали, написав, дав направлення, щоб мені зробити укол в спину, в позвоночник. У мене сильні, сильні болі в спині. О, якось так. Ну, тобто поки. І зараз я чув, десь має скоро війна закінчиться. Якщо це правда, це добре. Якраз ми трошки підремонтуємося, наберемося сили і вернемося до вас знову в строй. Будемо вирощувати найкращу полуницю, найкращу розсаду. І будемо знову разом. Ми всі на це чекаємо. І я радий. Знову, поки говорив з вами, прийшов в парк. Цей. Така стіна, я називаю її стіна плача. За мною стоїть. Там є води, вода, мінеральні води, і ті, що я даю на полуницю. Це спеціально таке зроблено, щоб заходити туди і дихати. Дуже хорошо не тільки на легені, на всю дихальну систему. Зараз вона ще не працює, не включили воду. Але там калій, магній, кальцій в тій воді є. Все є. Взагалі на цій території, в цьому парку, дуже багато істочників, теж з різною концентрацією мінералів. Дуже хороша така зона, лікувальна, якраз де ми проходимо капітальний ремонт.
В общем, якось так. Радий всіх був бачити, радий всіх був чути. Дякую всім, хто залишився з нами, не залишає нас, і кому не байдужа наша доля, хто цікавиться нашим життям. І думаю, до скорої зустрічі та до нових зустрічей. Багато не можу записувати, не завжди вистачає часу, бо навчаємось в школі. Постараюся записати зі школи якісь відео. Ну а так, всіх радий бачити. Всім пока.